Українські аграрії сьогодні вийшли на акції протесту. За різними оцінками, до сотні тисяч працівників села у всіх куточках України страйкували. Мітингарі збиралися на головних державних дорогах. Кажуть, протестують, бо новий податковий кодекс може позбавити їх не просто усіх пільг, а навіть бізнесу. Наші журналісти знають, як проходили страйки на Сумщині.
Агропротести охопили всю Сумщину. Із технікою фермери вийшли на траси у чотирьох місцях: в Сумському районі, поблизу Охтирки, Ромен і Кролевця.
Зарплати нема, сім'ю кормити треба. І все.
Всю Украину по- по- подавлят просто-напросто. Людям будет нечего ни есть, ни- даже дыхать будет уже и нечем.
Аграріїв обурює бажання уряду скасувати спеціальний режим оподаткування їх галузевого прибутку, а це не багато не мало втрати у двадцять відсотків. Таке передбачає проект нового податкового кодексу. Фермери Сумщини закликають уряд не чіпати діючу систему оподаткування до дві тисячі вісімнадцятого року. Володимир Старіченко, фермер із двадцятичотирирічним стажем, працює на Кролевеччині, і все тут для нього рідне. Замість ось цих полів, згадує чоловік, ще кілька років тому тут були чагарники. Так само фактично з нуля і він створив свою ферму. Чоловік дуже засмучений через київські податкові ініціативи. Фермер Старіченко звертається до уряду із вимогою.
Выполнить свої обіцяння до вісімнадцятого года, не трогайте сільське господарство, дайте йому, а і дайте нам право ще два года подумати, що далі робити, чи розвиватися, чи тут. І все воно стане на свої міста.
Як тваринництвом, так і рослинництвом займається Денис Кулішов. Фермер у бізнесі менше року, але вже розуміє, зміна діючої системи оподаткування миттєво зупинить розвиток маленьких господарств.
Те же самые, допустим, там двести тысяч гривен э, с проданного миллиона продукции, это, это э, существенные деньги, скажем так, ну, по крайней мере, для нашего небольшого хозяйства. Мы эти деньги можем вложить в покупку необходимого оборудования, мы эти вещи можем, эти деньги можем вложить в развитие.
Аграрії Сумщини планували навіть перекрити рух міжнародною трасою Київ-Москва. Проте, порадившись, вирішили вдаватися до таких радикальних і кардинальних заходів у ході наступних акцій протесту, якщо їх вимоги не почують у Києві. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.